На черзі огляд світової преси. Основною темою світових ЗМІ залишається ситуація в Україні. А докладніше про це далі Руслан почитай.
Абсолютно Україна на першому місці. Видання New York Таймс е, пише: конфлікт в Україні поглибився. Домовленості щодо чергового перемир'я між владою та протестувальниками зірвані. Президент Янукович близький до того, аби запровадити надзвичайний стан. Якщо він піде на це, впевнені у виданні, варто чекати на посилення збройного протистояння. А от Всесвітня служба бі бі сі зробила акцент на позиції США щодо подій в Україні. І, зокрема, видання опублікувало заяву американської сторони. Цитата. «Білий дім глибоко стурбований черговим загостренням конфлікту і обурений тим, що силовики застосовують вогнепальну зброю проти власних громадян. І вкотре закликав сторони вирішити конфлікт політичним, а не військовим шляхом». Чи є нинішня ситуація в Україні початком кінця для українського президента Януковича? О, або політична криза посилить подальші озброєні сутички? Здається, питанням задається цим питанням бі бі сі News. Журналісти порталу цитують політологів, які вважають, що ситуація в Україні зайшла в глухий кут. Далі цитата: «Простір для діалогу зменшується і що спроба президента Януковича виграти час лише загострить цей конфлікт».